Фермерські поля, красиві грядки буряку, цукрозаводи. Забудьте, харчова промисловість потроху перетворюється на суцільну хімічну лабораторію. І цукор, здається, одна з найбільших його жертв. У дев'яноста відсотків всіх продуктів харчування виробники додають цукор. Він робить продукти смачнішими і красивішими. Ковбаси, сосиски, котлети, шинка, майонез, гірчиця, кетчуп, хліб, каші, мюслі, макарони. Йогурти, сири, соки, консервація, снеки, алкоголь. Ну і, звісно, всі кондитерські вироби. Ну і що, спитаєте ви? Біда в тому, що цукор, який ми вважали злом, з цих продуктів давно зник. Виробники навчилися використовувати замість цукру його штучні замінники, хімічні препарати, які називають підсолоджувачами, і дія яких на організм така, що про натуральний цукор лишається тільки мріяти. Хімічну сполуку з солодким присмаком придумали давно в Америці у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. І щоб ви повністю відчули смак цього сурогату, оцініть бодай на слух метод добування сахарину. Отже, це реакція антранілової кислоти з азотистою кислотою, діоксидом сірки, хлором і аміаком. Як вам інгредієнти такої кулінарії? Взагалі-то хімічні підсолоджувачі вважалися порятунком для діабетиків, але виробники швидко оцінили вигоди.
Вони в двісті-триста разів, як правило, ті, що використовуються синтетичні, вони солодші за цукор. Скільки треба цукру виробити, скільки цукрозамінників. Тому в бізнесі нічого особистого, як то кажуть.
До речі, імпорт цукрозамінників щорічно росте. Арифметика проста.
Тобто, наприклад, треба там якомусь виробництву триста тонн цукру, а він бере одну тонну замінника, і здебільшого привозить нам з Китаю. При загальному виробництві цукру в районі двох мільйонів тонн, тобто практично одна четверть співставного обсягу була ввезена цукрозамінником. Це дуже великі суми.
І ще більші ризики для нас, бо вигоду виробників ми оплачуємо своїм здоров'ям. Медики виявили, що і для хворих на діабет це зовсім не порятунок.
Вони не можуть бути і використані для діабетиків, наприклад, тому що вони теж абсолютно збивають весь гормональний фон в організмі. Вони не сприяють нормалізації цукру в крові, тому що вони сприяють ожирінню.
Коли вчені заговорили про небезпеки, лобісти солодких сурогатів розгорнули нову кампанію популяризації хімічних цукрозамінників. Тепер почали їх рекламувати як панацею від зайвої ваги і тих, що допоможе її знизити, бо нібито зменшує потяг до солодкого.
Цукрозамінники навпаки підсилюють потяг до солодкого, тому що вони повністю руйнують нормальну роботу організму. Поступає солодка речовина, цукрозамінник, який набагато солодший, ніж цукор. Організм починає виділяти інсулін для того, щоб це відпрацювати, а не отримує вуглеводів. І він починається просто весь збій в гормональній системі організму.
Дієтологи певні, різні цукрозамінники спричиняють різні хвороби. Прихована загроза штучного солодкого в тому, що хвороба виникає поступово, і через деякий час ми маємо сумну статистику.
І тому в Україні так багато захворювань і серцево-судинної системи, і травної системи, і порушення обміну речовин. Деякі штучні цукрозамінники, вони викликають ураження печінки, шлунково-кишкового тракту, ураження нирок. Навіть якщо людина вживає і навіть невеличку кількість штучних цукрозамінників, це також може збільшити ризик виникнення навіть цукрового діабету.
Але цукрозамінники залишилися. Чому? Невже в розвинених країнах така сама ситуація? За чотири роки Україна опустилася на шістнадцять пунктів у глобальному індексі продовольчої безпеки. І зупинити це можемо тільки ми з вами. Забудьте про державні стандарти та зареєстровані у держорганах технічні умови.
Ми з вами боремося не за якість продукції харчування, а за безпеку. Держава гарантує лише безпеку, тобто те, що ви купив, купили таку продукцію і скуштувавши її, ви просто одразу не потрапите до лікарні.
шістдесят третє місце, яке посідає Україна у безпековому рейтингу, останнє з усіх європейських країн. Чому? Зараз ви все зрозумієте. В Україні дозволено використання тринадцяти видів цукрозамінників та підсолоджувачів при виробництві продуктів харчування. При цьому чотири з них частково або повністю заборонені до використання в розвинених країнах. Аспартам – харчова добавка Е дев'ятсот п'ятдесят один, приблизно у двісті разів солодша за цукор. При нагріванні виділяє канцерогени, зокрема формальдегід та метанол.
То на сьогодні це більше ніж шість тисяч продуктів, асортимент, де використовується аспартам.
Сахарин – харчова добавка Е дев'ятсот п'ятдесят чотири, один з найпопулярніших світових замінників цукру, солодший за нього у чотириста разів. Ацесульфам калію Е дев'ятсот п'ятдесят у двісті разів солодший за цукор, заборонений у Великій Британії. Цикламат натрію Е дев'ятсот п'ятдесят два, також заборонений в англійців, не використовується у С Ш А та Франції. Він у п'ятдесят разів солодший за цукор, але доволі отрутний канцероген. Всі перелічені замінники входять у нас до реєстру дозволених харчових добавок. Ось певного переліку заборонених немає. В дві тисячі тринадцятому році був ініційований навіть законопроект щодо обмеження використання у виробництві штучних цукрозамінників та підсолоджувачів. Але, мабуть, прибутки від застосування сурогатів цукру настільки серйозні, що лобісти домоглися, щоб у дві тисячі шістнадцятому законопроект зник. Тож нині наш порятунок тільки в розголосі і наявності біля вас блокнота і ручки, аби ви записали і запам'ятали, коли вам підсовують продукти, де вказані Е дев'ятсот п'ятдесят, Е дев'ятсот п'ятдесят один, Е дев'ятсот п'ятдесят два, Е дев'ятсот п'ятдесят чотири. Вас пробують нагодувати солодкою хімічною отрутою.